А ви чули про філософа Сковороду? А ми знаємо, що його філософія гарячою буває. Не боялася дівуля ні лайки, ні бійки, та закінчила 10 класів на нещасні трійки. Але мами є знайомий в університеті. Будеш ти на філософській вчитись факультеті. І, явившись на екзамен, ляпнула дівуля, що жив колись на Вкраїні філософ Каструля. І сказав екзаменатор, ставши за столу: "Я би радий вам вступити в кулінарну школу". І закінчила дівуля курси кулінарні, пече тепер пиріжечки і оладки гарні, і на кухні порядкує рукою твердою, і не плутає каструлю із сковородою.